Друзі, всім привіт! Тижневий відеообзор. Покажу, чим займаємось, так як нас вимикають частенько світло. Сьогодні вимикали на цілий день, 2 години було, більше не було. Зараз десь часа 11, начало 12. Вмикнули світло, трошки попрацюю, ну і покажу вам, що робимо, тому що не знаю далі, що воно буде. Перемикаю камеру. Так як бачимо, тут в мене пусто, нема нічого, я там повиносив все, тому що стругалося. Будуть там якісь табуретки, стільчики, там ще наклеєно, нарізано на столи є, і на цьому все. І ще двоє дверей робити. Також доски нарізані, я їх сюди не переносив, тому що коло циркулярки. Так що підемо зараз в ту майстерню, покажу, що я там роблю. Ставлю на паузу. Так, вмикаю камеру, темно. Зараз включимо світло. Так, що тут у нас зроблено? Вже покрашені полички. Збирати почав, тому що вже вони дуже затягнулися. Що далі? Отакий столик. Це треба було його, звісно, зняти. Покажу, теж вже повністю готовий. Ну, полички, я знаю, получилися, я вам скажу, непогано. Я вже повністю одну оце скрутив. Так воно, білий колір. Звісно, краски на них іде, дай Боже. Ну, нічого не зробити. Ще осталося прикрутити. Ще збоку такі робив. Зараз покажу. Ну, я не прикручував, звісно. Щоб показати, як воно виглядає. Ну, буде непогано. Отако воно це все буде. Отак. Такий буде вид мати. Може, зараз прикручу. Так, зараз я камеру поставлю на паузу. Це все заберу. Покажу, що тут теж є стіл дубовий зроблений. Що вийшло? Так, ставлю камеру. Так, позабирав все. Осталося ще, тому що все позастелялося. Місця, як обично, чи як завжди, не хватає. Так, вернемося до цього столика. <coughs> Ти навіть щось попало. <coughs> Це в нас кавовий столик. Нічого такого нема. Столешниця дубова, патина, ножки кабріоль. Ну, получилося непогано. Так, здалека. Такий самий колір, як і поличок, тому що це йде все одному замовнику. Трошки, щоб вам показати щось. Тут нічого не видно, тому що не можна влізти.
Це вже воно, це замовлення затягнулося, тому що люди замовляли ще літом, можна представити. Зараз в нас вже, можна сказати, кінець. Де на штатива виліз. Ой, вже кінець жовтня місяця, я ще його не закінчив, тому що мене буває запитують, хто там, навіть підписники є, замовники. Я вже зараз замовлень не беру, тому що, так як бачимо, яка ситуація з світлом, тому що я роблю там по 2-3 години, остальне світло в нас з 20 числа почали вимикати. Ну, так що нереально набирати замовлень і не знати, коли їх зробити. І ще було зроблено отакий стіл. Ну, він ще не зроблений, він готується, весь масив дуба, як бачите. Хоча я з дуба дуже рідко роблю, але все одно замовник захотів, то будемо робити. Це трошки підшпакльовував там десь сколики, десь таке о. Він буде розкладний, ще буде посередині ставка, ну ще я не зробив. Ну як ставку ось зробив, такі поробив, ну немає завісів, я буду зробити, щоб він розкладався так. Тому трошки затримка. А так, в принципі, все дубове, нічого тут немає. Товщина 4 см столешниця, я думаю, буде мощний. Столешниця буде під лак, а ножки я не знаю, як вирішить замовник. Так, показати ще, як воно розкладається. Зараз камеру поставлю. Покажу, як розкладається, я вам скажу, тугенько, не знаю чому, навірно, що ще столешниця. Ну як? Так, силу треба приложити. Такий механізм. Ну, тут я хочу, щоб ще будуть планки, і воно все буде ховатися, і отак буде розкладатися. Довжина буде 1,60 м. Отакий буде, в принципі, стіл. Ціна, звісно, на нього навіть боюся казати, яка, але людина готова заплатити, так що можна і робити. Тому що є там кажуть, що дорого, ну якщо дорого, то робіть самі.
Попробую, може, скласти. Ну, я не думаю, що я складу. Тому що треба з обох сторін тягнути. Хай буде. Так що, отакі, друзі, справи. За бардак вибачайте, тому що тут нема часу його це все робити. По можливості буде в мене, якщо я буду встановлювати полички, я вам покажу, як вони вийшли, тому що тут освітлення не дуже, а якби світліше, було б краще видно. На цьому все. Всім покедово і пока.